Такі діти повинні бути соціалізовані і не відчувати, що вони інші. Оце наша така особлива мета, і ми йдемо за нею. ЮНІСЕФ, який протягом 3 років він нам неодноразово допомагав. Раді, що маємо таку можливість. Це родзинка закладу. Це єдиний ще заклад на сьогоднішній день, який має підйомник. Батьки зверталися, приходили, батьки дуже щасливі, що дитина має можливість в місті Ніжині відвідувати заклад. Навіть продумано разом з ЮНІСЕФ, як дитинка буде в туалет заїжджати на інвалідному візку. Сучасно, яскраво.
Да. Ну, таке і треба дітям, щоб було сучасне дитинство. Бо через війну і так багато у нас неприємностей. Сьогодні ми з командою відвідали садочок «Перлинка», і я дуже задоволений, що навіть в умовах війни це приклад того, як може розвиватися дошкільний навчальний заклад, залучати грантові кошти завдяки підтримці ЮНІСЕФ на суму понад 6 мільйонів гривень. Тут зроблені ремонти, закуплено нове обладнання, інвентар. І все це для наших маленьких ніжинців, для наших маленьких українців. Тому дякуємо всім вихователям, дякуємо всім освітянам, які вкладають і свої знання, і свій час, свої ресурси в виховання нашого майбутнього.